Ввечері 1 березня росіяни атакували місто шахедами, один з яких влучив на дах двоповерхівки. Вогонь швидко охопив майже 1000 квадратних метрів. Рятувальники вже третю годину поспіль намагаються ліквідувати пожежу.
Понад півсотні рятувальників були задіяні у приборкуванні вогню. Після локалізації надзвичайники провели повторну проливку, адже подекуди вогонь все ще був. В'ячеслав – житель будинку, що розташований навпроти того, в який поцілили росіяни. Коли побачив вогонь, взяв вогнегасники та вибіг на вулицю.
Я був в своїй квартирі, я ж проживаю в цьому домі. Я почув звук, як щось летить. Але так секунди дві був цей звук. І потім гучний-гучний вибух. І я вибіжав на вулицю і побачив, що в сусідній будинок влучив, щось влучило.
Подумал, что где-то рядом упал.
Подумав, що десь поряд упало. Потім сусід подзвонив, сказав, що є займання.
Ближче до опівночі пожежу ліквідували. Внаслідок атаки постраждало дві жінки. Ще 23 мешканцям комплексу психологи надали допомогу на місці. Також рятувальники врятували й двох котів з-під завалів будинку, куди влучив безпілотник. Поруч з місцем удару міська влада розгорнула пункт незламності. Паралельно з цим комунальні служби закривали вибиті вікна в оселях мешканців комплексу. Загалом від удару пошкоджень зазнали 5 будинків. Семеро людей звернулись по допомогу до соцслужб. Роботи продовжили й на ранок 2 березня. Комунальники закрили вибиті вікна в 4 будинках. Проте й досі в помешканнях відсутні газ, вода та світло. Наразі служби роблять усе можливе, аби полагодити мережі якнайшвидше. Зокрема, фахівці «Запоріжгазу» вже розпочали обстеження комунікацій, адже від вибуху ті могли деформуватись. Також фахівці «Запоріжремсервісу» закрили вікна й у двох будинках у Комунарському районі, де також вибило вікна внаслідок атаки. Олександра Кольба, Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.